Hello, друзі, ви на каналі Містер Плей. З вами грає Даня, доктор Зум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні ми граємо в гру Grow a Garden.
Так, Данило, ти казав, в тебе там якісь приколюхи нові є.
Так, потім покажу.
Зараз йду, я одразу за тобою йду.
Так, є та квітка п'ятнадцять мільйонів.
Пішли, пішли, я йду.
Оця квітка.
Так, це зараз там е, е, про, у продавця сама дорога весь.
Ого!
Я не знаю, як квітка, але оця стіна з підсвіткою мені дуже подобається.
Так у мене вона давно була.
Це кімната відпочинку.
Та й квітка теж гарна.
Так.
Також подобається. А що ще в тебе тут нового є?
І ще я купив один горох, ось бачите?
Угу.
Другий у мене горох. А знаєш, як я купив цю квітку? Захожу в гру, там остається п'ять секунд, а я заходжу і быстренько за п'ять секунд купляю цю квітку.
Капець, я в тебе тут взагалі пролізти не можу, в тебе такі дєбрі, тут просто капець.
Прикольно.
Ну це, ну це я ще поприбирав.
Як в тебе грошей вистачило?
А скільки в тебе грошей, до речі?
шість мільярдів двісті мільйонів.
Ого!
Я не можу вилізти, я застряг.
Ого! Нічого собі в тебе.
Ага.
Так, я до себе перейшов, бо я не міг вилізти.
А як тут взагалі да, пройти? Тут не можна пройти навіть у нього.
Гляньте. Гляньте.
Угу.
Обходить ось так. І в мене тут ще ось що. Хай буде, я хочу ще зробити тут гарну штучку. Знаєш яку?
Яку?
Де вона тут?
В тебе тут цілі кімнати є.
То кімната відпочинку в нього.
Угу.
Гляньте.
Полиці з книжками.
Блін.
Скільки ж ти вже заробляєш тут? Напевно, дуже багато.
Та я гадаю так, він у нього вже мільярди, він там вже дуже заможний хлопець.
Ну, як сказати, я пару мільярдів я украв.
А в кого ти вкрав? Як це вкрав? В тебе ліса є?
Ні.
А як ти вкрав?
За Roblox.
А, ось так можна.
Тобі вже, напевно, треба більше ферму робити, так?
А він і так же ж збільшив.
Та я вже зробив.
М.
Я зробив уже плюс одну поляну. Блін, коротше, я...
Зрозуміло.
Вона не хоче ставитись. Я її на Xbox поставлю.
А потім, ну гаразд. Чуєш, а оце на кактусах тут щось цікаве, якісь квіточки ростуть.
Де?
Просто в мене це перший врожай із кактуса.
А, я знаю, там на квіточки ростуть. Я не знаю, що таке. О, кавунчик є. І все. Де що гриби, грибів немає? Мамо, тебе глянь, який драгонфрукт вирос.
А я вже продаю тут наче щось.
О, сто вісімдесят тисяч. Збери драгонфрукт, він дуже дорогий должен бути.
А як я його зберу?
Та як це підходиш, як і інші всі.
Так ти, так ти можеш це, залізти на, на дерево.
Ну.
О, зараз. Я покажу, як це робить.
Даня мені тут намагається зараз зібрати драгонфрукт.
Тут не виходить, так?
Так не виходить.
Отож.
А може він ще не виріс?
У тебе гейка і кавун вирос.
А в тебе кавуни? А в мене нема кавунів.
Я не бачу, де в мене кавун. А, ось це?
Так.
Ого. Це великий. Ей, а де я ділася? Чому я від третього обличчя?
А скільки він коштувати буде, цікаво.
Е, якого вже третього, вже з першого?
А. Не знаю, скільки може коштувати такий кавун.
Ну, у мене був кавун на тридцять три кілограми і ще більше.
І скільки він коштував?
Я не знаю.
Не пам'ятаєш вже?
Напевно, дуже дорого.
Я не знаю, я не спрашував у нього.
У кавуна? <laughs>
<laughs>
Не у кавуна, а у продавця. Так, я хочу мої.
Доктор Зума, скільки в тебе грошей?
В мене зараз одинадцять з половиною мільйонів.
Угу.
Я не такий крутий, як Даня, але я мільйонер.
Так, а я вже мільярдер.
А, а в тебе?
Нічого. О, та, в мене... А в мене теж один мільйон є. Один мільйон п'ятсот тисяч.
У мене було сімнадцять, але я витратив. Купував в мене ще.
Так, доктор Зум, ну гриби можеш не купляти.
Чому?
У, у нас штука сто п'ятдесят тисяч баксів, а вони одноразові.
А.
Гриби одноразові?
А за скільки ж їх продати можна?
Вже двісті тисяч.
А скільки коштує?
сто п'ятдесят тисяч.
Ну, п'ятдесят тисяч можна заробити.
Ну як сказати, може, може він виросте і ще якийсь супервеликий і буде стоїти мільйон два-три.
Угу.
Так, до речі, у мене тут оця черешня, вона якась така.
Яка?
В- Вона забагалась, тому що вона якась велика завжди росте.
В тебе черешня є?
Так, ну тільки.
Я теж хочу черешню.
Цікаво.
У мене немає черешні.
Ну, у мене є дві черешні. Одна, одна, мо-
А в Дані там вже чого тільки немає.
одна, мо- одна Moonlight черешня, а друга звичайна.
А я ось зараз купив якусь Watermelon Seed, я не знаю, що це.
Де?
Диня.
А, ди-, ну це нормально.
На-, наче диня.
Посаджу, хай росте.
Диня?
Біля драгонфрукта буде в мене рости. Ну, а що робити?
А я нічого не можу купити, да? Тут нічого не продається.
Доктор Зум, а де тут диня? Оця?
Ну, не знаю, в мене англійською мовою написано, я не дуже орієнтуюся.
Ну ось, вже немає, наче.
А яка це диня? Це кавун.
А кавун, ну, теж нормально, в мене кавунів ще немає, хай росте.
А, кавун?
Так що в мене тут?
А, є, дві п'ятсот. Можна купити, так?
О, у мене нормально, у мене є сімнадцять бамбука, п'ять кактусів, одне яблуко, один драгонфрукт і, і один кавунчик.
У Данії прям дуже багато всього.
Так, ну драгонфрукт це, в принципі, таке собі, не дуже круте. Стоє, не дуже.
Ну, були часи, коли за ним прям полювання було.
Угу.
Ну, у мене теж такі були часи.
Я ж і кажу. Просто ж як тут на місці не стоїш, розвиваєшся постійно.
Так, я коли грав з Драгон, з Драгона, у мене там, я, я коли грав, я коли побачив там Драгонфрукт на продажі, я офігів.
Бачиш, були колись часи, і це здавалося крутим. Зараз вже все. Коли мільярди пішли, вже не те. У мене, до речі, їжак же ж твій ходить.
А
Даня, а це ти мені квіточки насадив?
де?
Оце.
А що, можна садити на чужій фермі?
Ні, не можна.
Не знаю. А, ну напевно, то я купила е, насіння і не зрозуміла, що то було.
Тисячі баксів воно стоїть.
М.
Круто, ти витрачаєш гроші і не знаєш на що.
<laughs> Ну так. Ну там завжди продається дуже мало всього, тому то, що є, то і саджаємо.
О, правда, ще щось нове. О, бамбук є.
Тебе там, напевно, вже й нема куди саджати, да, Дань?
А у мене ще купа місця. У мене глянь ще скільки місця.
А, в тебе є ще ну, нічого.
Він же ж відкрив собі нові ці
Та у мене є ще до чого багато, я тут поприбирав.
городи.
Ага, бамбук є.
О, через шістнадцять годин я зможу зробити за один мільярд плюс одну поляну.
А бамбука можна багато купити, так?
А скільки в тебе загалом мільярдів?
Е, шість.
Ну, крутий ти хлопець, дуже крутий.
Ну тут іще в мене тут. Я хочу, я хочу скоро вже це зробити собі не чотири пета, а п'ять петів. Я, до речі, н- недавно узнав, як робити чотири пета.
Як?
Заходиш в shop, лис- листаєш вниз, і тут є штука така. І ти можеш там робити.
Угу.
Так, я хочу зараз все зробити. Що... що- О, я зараз хочу зробити, покормити моїх петів. Зрозуміло?
А їх ще треба і кормити?
Так, треба.
М.
А ти кормила пета?
М-м.
Так кор... корми. Е, Заходиш сюди і,
А як його кормити?
А ти де зараз є?
і, люб- і любий фрукт кормиш.
Ух ти, в тебе який, що це за звір такий синій, маленький.
Де? У мене?
А де ви є? Я вас не бачу.
А де ти?
Я у себе на пальмі.
Та я у Дані тут ходжу, ходжу.
У мене є, у мене є синій, у мене є це кровавий їжак, Moonlight кіт, крова, кровава сова і равлик з івента із з баг яйце.
А в мене, бачив яке? Бачив, який в мене є гусениця на руці.
Де? І що?
Це мені хтось подарував.
Хочеш мені подарунок?
Та я не вмію.
Та тут до мене, у мене, у мене кнопка і можеш подарувати.
А, ось, зрозумів.
Все.
Все, ти забрав?
Так.
А от ось в мене тут ще щось є, оце тобі не треба?
Ні, не треба, воно там лайкнуте.
Та знаю, це мені позбутися його. <laughs> Треба.
У мене теж є один лайкнутий, Даня мені віддавав.
Драгонфрукт.
Так, ну я, ну я раніше з Xbox я дарив завжди всім. Там у мене були фрукти шість мільйонів. А я на, а я е, все, вона все случайно нажимав shift.
Угу.
І, і я, тр- я провтикував мільйони.
А,
Мільйони.
Капець. Ну бач, все одно заробив гроші.
я йду до тебе в гості.
Та, та ти завжди йдеш.
М?
Та ти завжди йдеш.
Ну а що, я вже все там поробила, все продала, позбирала, посадила.
Так.
Не знаю, мені здається, тут неможливо все зібрати. Щось зібрав, щось вже виросло.
О, я навчився як лайкну.
Тут одно по колу бігає.
Як... Я... Доктор Жом, подари мені той кокос. Я зараз тобі його не зроблю не, не лайкнути. Знаєш, як не лайкнути?
Як?
Називай швидко два рази.
А, да?
Так.
На нього?
О, все.
Так.
А як?
Прикольно.
Я не можу.
У, вода глянь.
Ну я натискаю на назву.
Де?
Внизу, да, де оце.
Ну і. А, що ось.
Сердечко коли про, про...
Зникло. Але він.
Петер можеш їх продати.
А, можу. Біжу, йду продавати.
Коли немає сердечка, то значить, що він Петер без лайк.
Це корисна інформація.
Угу.
Є, пішов він, клас.
Доктор Жом, глянь, що у мене.
Ого, що це таке?
<laughs> За п'ятнадцять мільйонів.
Нічого собі.
Що це таке?
Це штука за п'ятнадцять мільйонів.
А ти йдеш продавати його?
Ну, я не хочу продавати, я хочу назбирати десь урожай. І потім. І так, у мене тут ще стоїть ця штука, вона, вона щось робить, а що я не знаю тут.
Може, ти його продаси?
Ні, я под... мені прийшлось поділитися з ким, з кимось.
З ким?
Я поділився з кимось, і тепер вона у мене щось робить.
Цікаво.
Так ти не можеш продати вже?
Я, я, що, що продати?
Оту квітку за п'ятнадцять мільйонів.
Вона, щоб її купити, щоб посадити, вона п'ятнадцять мільйонів. Так я її можу що це продати. Але я не хочу її продавати, вона сімдесят тисяч стоїть.
А,
Так, що ще продати? Ну, але... Ой, доктор Жум, є яблуко.
Є? Ну добре, зараз я
Одне яблуко є.
і я можу купити, так?
щось по...
Так, ну я не хочу, ну я не купляю.
Я хочу яблук багато насадити. Їх нормально можна продати.
Ну я не хочу. Ну так.
Тільки одне можна купити.
Ну, завжди одне.
А чому так?
Ну це краще, ніж
Що я колись купував, наче три дерева.
три. Та у тебе трьох нема.
У мене чотири дерева.
О. Так. А. В принципі, це не.
Все.
А де можна взяти поливалку?
п'ятдесят тисяч. Ось магазин, бачиш? Бачиш, де я і ось магазин.
Угу.
Тут у мене вже всіх поливаю. Да, дофігіще.
Це я, до речі, посадив п'яте дерево вже.
А де ти? Я не, я не бачу, де ти. З тієї сторони, да?
Так. Ну, чим ближче спавнися, тим краще. Сюди. Так.
Угу.
Так. Ну, є ще ключики спе- спеціальні.
Що є?
Є ще ключики спеціальні. Вони, вони ось работають.
І ж, де мені в першому купити, так?
Так, в першому.
Опа! У мене виросла нормальна штука.
Що в тебе виросло?
Та така штука. М- м, Пам'ятаєш квітку сон, що на, на чому висить на. Як там називається? На кактусі, так?
А, так, так.
Глянь, це в мене виросло. Така квітка, тільки вона frozen, мокра, медова. Я думаю, вона нормально бабло стоїть. А ти як думаєш?
Та гадаю, так, на кактусі я нормально тоді продав, коли позбирав урожай.
Три міль... Чи чотири мільярди?
Дуже дорога, бачиш? Круто.
Три мільйони. Нормально.
Дуже круто.
Нормально.
Одну квітку за стільки продавати.
Ну, ну, якщо це було в реальному житті, то нам би його хватило ще б на, на, рік, на ріки три.
Щось в мене не виходить поливати якось <laughs> не дуже добре.
Ну, я знаю, з телефона це неудобно.
Так, з Xbox Даня круто робить.
А, вже нема. А, о.
Да, з Xbox я знаєш, що я роблю? Я збираю зараз поливайки. Я хочу одну Divine, дві Godly, три, три, три ще якісь і, і дві Basic. Знаєш чому?
Чому?
Я поставлю мої на оці фрукти, не знаю, як вони називаються, і вони виростуть там дуже, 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 дуже великі. Вони там постоють десь місяць, місячок два, і буде, і вони будуть там стоїть декілька мільярдів.
Нічого собі.
Оце так.
Ну, правда, в ті поливайки, що ти вкладеш пару мільйон, міль, мільйон, мільйонів. м, Міль...
Декілька разів, так розумію. Так.
Ну, як сказати декілька мільйонів п'ятнадцять.
Ого. Це більше, ніж зараз в мене є.
Ага.
Чуєш, Дань, а коли ти збираєш бамбук, його потім заново треба саджати?
Угу. Так.
Він одноразовий.
А,
Його можна лише раз посадити. Тому я свій не продаю, бо я по ньому залазю на кокоси збирати.
понятно. А,
Я скажу, ну якщо вони ще ставять, ну, чи, е, під всіми бафами, то ти можеш забрати його і буде воно стоїть декілька мільйонів.
Ну, хай росте поки що.
Ну, якщо вона під, ну, куча бафами буде, ну, дуже багато бафів буде.
Ну.
Я ось з кимось поділився через штуку.
угу.
І все.
Кі... Кіра.
Ну, ну так. Я з Кіри поділився, коли грав. У неї та, та ферма там непогана вже.
Так?
Ну, так, десь. Ну, м- ну може і хуже, ніж у тебе.
М, угу.
Тобто в тебе теж, бачиш, яка ферма непогана.
Така погана. Ну так.
Так.
Доктор Зум, ну у тебе вже фірма така клас.
Ну так я ж граю скільки.
А у мами така собі.
Ну вона, бачиш, не так вкладається. А у мами, я так дивлюсь. А що це в неї за тварина така? Це крот чи що?
Так.
Це мені Даня давав.
Ох, він страшний.
Він, він кожні вісімдесят секунд дає по тисячі баксів.
О, ну тоді крутий він.
<laughs>
Доктор Зум, я зараз.
Нічого собі у мами драгонфрукт, який виріс.
А його чомусь не можна зібрати.
О! О! Це, це добре. Якщо що, це добре, це, це він запустив штуку.
Ну.
Я прийшла до доктора Зума ще. О, це в тебе все кавуни?
Ні, кавун у мене один, ось тут ось.
А.
Так, це добре. Ну,
Ось він.
Ага.
це, це ось. Бачите?
У мене яблука, бачила, які ось тут?
Що тут?
О, в тебе вже яблука виросли?
Бачите, що тут?
П'ять дерев у мене.
Тут з другої сторони.
Чого собі?
Ось одне нещодавно посадив, а оці чотири попередні вже такі великі.
Так.
Круто.
Кактуси в мене тут є ще.
Ага, бачу.
Тут Пітер буде все дорожати, тому що буде баф Пітер.
В тебе тут теж якийсь пет бігає.
У мене два.
Угу.
Їжак, це мені Даня подарував, а білочку я купив.
А, білочка, ага.
Ну там яйце вісім мільйонів або, або три, або я не пам'ятаю, з якого він яйця падає.
Хто саме?
Е, ну, білка.
А. У Дані там дуже багато вже тваринок бігає.
Чотири тварини. Ну, чотири тварини вже біг.
Круто.
Ну, сьогодні так непогано ми, да, порозвивали свої ферми.
Так, мені нарешті випав кавун.
О, а я посадила яблуко.
Точніше, я його придбав. Так.
А, м- а у мене не виросла квітка. А у мене я купив квітку і, і горох.
Ну, сьогодні непогано ми пограли. Думаю, що на сьогодні у нас все. Тому ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.